Новини у марафоні. Все найголовніше на цю мить підготували команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Заява росіян про збиття в Україні 4 літаків F-16 у повітряних силах назвали звичайним фейком. До того ж, у силах оборони Півдня заявили, що окупанти активно взялися ширити не лише цю дезінформацію, а й начебто про знищення в Одесі наших систем ППО. Військові переконані, таким чином рашисти намагаються заглушити новини про збиття їхніх 5 літаків за тиждень. У п'ятницю армійці приземлили 3 російські винищувачі Су-34, а сьогодні президент Володимир Зеленський заявив про збиття ще 2 ворожих літаків. На Донеччині поцілили у черговий Су-34, а в акваторії Чорного моря збили Су-30. За оцінками експертів, фактично за 2 дні Росія втратила своє річне виробництво літаків Су-34. Володимир Зеленський подякував силам протиповітряної оборони, зенітникам, воїнам мобільних вогневих груп, підрозділам ППО сухопутних військ за те, що у цей різдвяний час віддано оберігають українське небо. Лише напередодні збито майже 30 шахедів, кілька ракет і, як ми вже сказали, 2 російські військові літаки.
Кожен російський льотчик повинен зробити для себе чіткий вибір, чи брати участь далі в цій війні. Наше ППО ставатиме тільки сильніше, тим більше, коли ми отримаємо додаткові системи, про які вже домовлено, і F-16.
Різдвяне диво для родини військовослужбовця. 30-річний Дмитро Хан, старший технік роти 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Він служить на Запорізькому напрямку. На передовій не лише ремонтує техніку, а й евакуює поранених побратимів. За рік служби вдома був лише раз, тоді ж і вперше побачив новонароджену донечку. Утім, саме на різдвяні свята родина Дмитра змогла об'єднатися. Як саме, розкажуть наші кореспонденти.
Когда вот это самый <laughs> звонок, мы не ожидали, мы вообще в шоке были.
У цьому будинку на свято з нетерпінням чекають гостя. В батьківський дім має приїхати син Дмитро. Мати не бачила його півроку, тож хоче нагодувати улюбленими стравами.
Специально для него вот это сделала, это называется ушки по-корейски. А это грибы по-корейски.
Син пані Лариси – військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Дмитро півроку не бачив не лише батьків, а й дружину з 10-місячною донечкою. Розповідає, вперше побачив дитину на фото в телефоні. Мілана народилася через місяць, як він мобілізувався. Передусім привітали побратими.
Як росте донечка, стежить по відео, які надсилають рідні. За рік удома був лише раз і вперше побачив донечку, коли їй було 5 місяців.
Агу.
Його 82-га бригада боронить країну на Запорізькому напрямку, одному з найважчих, розповідає Дмитро. Тут російська армія намагається відбити звільнені села. Старший технік роти не тільки ремонтує бойові машини, а й вивозить поранених з нуля.
Це моя ластівка, Рейнджер 2000 года на 33-х колесах. Да. Правда, вже двигун вмер, <laughs> клапана прогоріли, топлівна вже не працює так, як треба, ну і турбіна не дує, але вона ще їде своїм ходом.
Скільки поранених евакуював на цьому пікапі, не рахував, але бувало за добу по 15 разів мотався на нуль. Туди везе їжу й воду побратимам, назад поранених. Часто це навіть не нуль, а мінус.
Хто тут кричить? То наші? Я не знаю. Да. Все, встрів, встрів! Були, ну, сильно тяжкі поранені, але слава Богу, що не було ні одного випадку, коли я не довіз нікого. Тобто всі живі, слава Богу, і вони зараз лікуються, реабілітуються і обратно стануть в стрій.
Та там, де не ламаються люди, здає техніка. Після кожної евакуації пікап доводиться ремонтувати, але цей вже своє відслужив, тож збирають із побратимами на нову машину.
Вона диміла страшне, у неї була така димова завіса, що не зрозуміло було, що то їде. Але вона виїжджала. Ну, на даний час вона вже не є боєздатною по тій причині, що двигун її доживає свій вік.
Дмитро народився в Узбекистані. В Україну родина переїхала, коли йому було 5. Тут вчився, працював і створив свою сім'ю. Заради рідних твердить і боронить країну. Коли дізнався, на Різдво зможе всіх обійняти, не міг повірити.
Перше, це я розцілую, обійму, це доньку. Вот. Ну і далі жінку, мати, ну і всі, хто там буде. <laughs> Бо я дуже хочу їх побачити, і я скучив також не менше, ніж вони за мною.
А це Дмитро вже у рідному селі на Миколаївщині відчиняє двері батьківського дому. Поряд дружина Тетяна, на руках донечка Мілана. Її тримає міцно, бо бачить вдруге у житті. Каже, дитина швидко до нього звикла.
Вона без мами не могла нікуди відійти і взгляд обернути, але потім ми розігрались, обнімались, цілувались, да?
Не могла повірити, що побачить чоловіка на свята й дружина Тетяна.
Зразу зраділа, але подумала, ну, напевно, цього не буде. Думаю, ну, як завжди. Обіцяють, обіцяють. Приїхав раніше, чим я думала. Це було несподівано. Я була дуже рада.
Тетяна зізнається, ростити доньку без чоловіка важко, але рішення Дмитра стати на захист країни прийняла.
Це дуже тяжко, дуже тяжко, тому що ти завжди була з чоловіком. Чоловік – це твоя опора. Чоловік – це для тебе все. А тут, ну, забрали чоловіка, ти остаєшся сама. Він не коло тебе, він не може тебе обійняти, він не може Ну, все по телефону, все по відеозв'язку.
Дмитро каже, час, проведений із родиною, дуже цінує. Впевнений, це допомагатиме йому й на фронті.
Ти святкуєш вдома, не десь там в бліндажі з хлопцями, вот, а так якось по-сімейному воно. Ти забуваєшся про те, що робиться там. Ти як губка намагаєшся впитати в себе оцей весь якби домашню атмосферу всю і якомога довше там її тримати.
Після Нового року Дмитро повернеться на службу виконувати бойові завдання. Тим часом за святковим родинним столом бажають лише одного.
Хочу, чтобы следующая встреча была с перемогой.
Олександра Ченкова, Тетяна Доцяк, Євген Рапенько, Факти ICTV. Єдині новини.
Служба безпеки викрила ще три схеми незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Затримали організаторів нелегальних трафіків у Львові, на Одещині і Закарпатті. Послуги ділки оцінювали у суму до 10 тисяч доларів. Вартість залежала від терміновості виїзду та способу переправлення через кордон. Затримані лікар-хірург ВЛК, інший фігурант вивозив ухилянтів на власному авто через Придністров'я, а комерсант із Закарпаття зареєстрував на підставну особу транспортне підприємство. Тільки-но псевдоводій виїздив до ЄС, він покидав авто і за кермо сідав родич фігуранта, який повертався в Україну. Майже 4 тисячі прийомних дітей опинилися на тимчасово окупованих територіях або були депортовані окупантами до РФ, повідомило Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Наші органи опіки та піклування не можуть забезпечити належний контроль над умовами їхнього проживання та виховання, як і неможливо відстежити ймовірне переміщення дітей. Крім того, з багатьма сім'ями, на вихованні яких перебувають маленькі українці, втрачено зв'язок і доля дітей невідома. Кабмін доручив місцевій владі подати до Нацполіції заяви про розшук дітей-сиріт, які опинились на окупованих територіях або вивезені до Росії. А далі про київську підземку. На ділянці між станціями Деміївська та Либідська, де виявили критичне протікання води, розпочали підготовчі роботи, заявило керівництво метрополітену. Аварійну ділянку вже укріпили, щоб спланувати подальші дії, чекають результатів геологічних досліджень. Чи було це протікання раптовим, чи це провина будівельників або експлуатанта, покажуть експертизи. Столична прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом службової недбалості. У якому стані інші ділянки підземки і загалом чого чекати киянам від новобуду, Наталія Кулик розповість.
За цим парканом провалля, що 2 тижні тому утворилося біля метро Деміївська. Саме тут, але під землею, у тунелі метрополітену через протікання і четвертий, майже останній стан аварійності, закрили прогін між станціями Деміївська та Либідська. Показати, яка ситуація зараз у тунелі, де виявили 2 тижні тому критичне підтоплення, керівництво метрополітену відмовилося, мовляв, зараз там проводять технічні роботи, але запросити медіа пообіцяли згодом. З Теремків до Деміївської запустили човниковий рух. На горі комунальники метушаться. Під землею робота триває теж, переконують у метрополітені. Поки підготовча, чекають результатів геологічних досліджень.
Всередині тунелю ми зараз робимо першочергові роботи, пов'язані з необхідністю підсилення конструкцій. На цей час там критична ділянка, яка була вже підсилена.
Та чому сталося протікання і який стан інших тунелів столичного метро? Станція Деміївська відносно нова, але справді найскладніша ділянка київської підземки, переконують дослідники.
Це річище річки Либідь, а навколо неї повно там джерел, струмків.
Коли її будували, знали про це і, мовляв, вжили заходів. Та щойно запустили в експлуатацію 2011-го. Пішли перші тріщини.
На цій ділянці було збільшено діаметр тунелю, тобто товщина стінок була збільшена. Тріщини насправді з'явилися через 3 місяці після початку експлуатації, в березні 2011 року. От тоді Київметробуд повернувся, заробив ці тріщини.
Початок протікання Олександр Сергієнко, крім всіх геологічних складнощів, пов'язує із хаотичною забудовою прямо на метро і довкола нього. Про те, що 12 років ця ділянка була проблемною, визнала міська влада, але дозволи на спорудження висоток і величезних ТРЦ вони продовжували видавати. Мовляв, просочування контролювали, а критичною ситуація сталася раптово. Та незалежні фахівці у цьому сумніваються.
Не можна не помітити руйнування гідроізоляції, воно не стається в один момент. Тобто це, скоріше за все, були просочування, був струмочок, капельки, потім струмочок. Скоріше за все, ті, хто обходили тунелі, вони це спостерігали, але чомусь ніяких дій не вживали.
Мовчали, ймовірно, через недофінансування транспортної інфраструктури багатомільйонного Києва, каже Максим Бахматов. У 19-му році був радником Кличка, але потім не зійшлися поглядами і тепер критикує мера за занедбаність інфраструктури.
За 10 років не добудовано міст на Троєщину, міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний. Перші два – це п'ятий рівень аварійності, їми вже не можна користуватися, їх треба закрити. А бюджет у Києва за 10 років 500 мільярдів гривень.
Наступний рік вони затвердили 84 мільярда. Це найбільший бюджет після військового в країні.
Додає, замість ремонту діючих мостів та перегонів, у яких давно вийшов термін експлуатації, у Києві будують все нові і нові об'єкти. Як от нещодавня скандальна розв'язка на Богатирській за 2 мільярди гривень. Вона потрібна, але паралельно до ладу треба привести і старе. Масштабних капітальних ремонтів у метро не пригадує інженер Дмитро Макагон. Лише косметичні та оздоблювальні.
Виділяють гроші на, ну, знову ж таки, якийсь марафет. Пам'ятаєте, то у нас Лівобережну до Євробачення там за багато мільйонів реконструювали, просто там якихось обшивочок додавали. Потім там у нас було Сирець, Лук'янівка теж оновлювали, але це все візуалка.
За 9 місяців 23-го видатки метрополітену 3,5 мільярди гривень. Кажуть, більшість цієї суми йде на заробітні плати та електроенергію, далі утримання та експлуатація мереж. Біда ще й в тім, що пасажиропотік досі не відновився після ковіду, і це впливає на прибутки.
Що стосується поточного і капітального ремонту, то ці кошти закладені в тарифи метрополітену. Ми їх виконуємо власними силами. Якщо роботи капітального характеру пов'язані з відновленням, то це фінансує місто. Поки такої потреби не було, але якщо вона буде, ми, звичайно, звертаємось до міста. Я взагалі не знаю, звідки виникають ці питання, що стосується там неналежного стану або якихось там підтоплень, або ще чогось по тунелям. Їх немає. Всі тунелі у нас знаходяться в задовільному технічному стані.
Скільки коштуватиме відновлення тунелю на Деміївській, поки невідомо. Дмитро Безпалов прогнозує це десятки мільйонів євро. Технологічно роботи дуже складні, де місто візьме ці кошти – теж питання.
Я дивився проект, ну точніше вже прийнятий бюджет Києва на 24 рік, немає нічого про оце от ліквідацію провалля, закриття метрополітену і так далі. Тобто їм доведеться перерозподіляти гроші, брати з інших статей. Скоріше за все, це буде за рахунок іншої інфраструктури. Наприклад, можу допустити, що це буде за рахунок Подільського мосту, це логічно, і за рахунок метро на Виноградар.
На 24-й метрополітен запланував капітальний ремонт ще одного перегону на Синій гілці між станціями Тараса Шевченка та Почайна. Зараз роблять проектну документацію і обіцяють, під час ремонту рух поїздів не зупиняти, як і на червоній гілці, коли підсилюватимуть опори аварійного мосту метро, що теж планують наступного року. Киянам слід готуватися, що таких ремонтів дедалі більшатиме.
А європейські метрополітени, також старі, вони давно пройшли капітальний ремонт. Тобто вони вже капітально їх відремонтували і вони продовжують це робити. Знаєте, вибирається якась ділянка, вона перекривається, ремонтується. Нам треба буде робити так само. Тобто треба бути готовими, що київський метрополітен шматками треба буде закривати на ремонт, тому що конструкції не працюють безкінечно.
Але в європейських містах розвинений наземний громадський транспорт, і ремонту метро мешканці не помічають.
Київ уже в перший день зупинки частини синьої гілки став у заторах. Чи встигнуть за півроку відремонтувати аварійний перегін на Деміївській? Фахівці кажуть, це реально, станція не глибока. Кияни на це дуже сподіваються, але й сумніваються водночас. Наталя Кулик, Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини.
З пересувним вертепом та солодощами до військових, що тримають оборону на Київщині, завітав командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. З бійцями обговорили нагальні питання та згадали, як у колі рідних зустрічали Різдво до повномасштабного вторгнення. Ледь не кожен захисник сфотографувався з акторами вертепу. Ними були студенти Київського національного університету культури і мистецтв. Сергій Наєв особисто подякував кожному бійцю за оборону та передав підрозділу турнікети і набір для військового медика.
Сьогодні кожен українець вірить в чудо, в світлу перемогу добра над злом. І українські Збройні сили, вони роблять кожен на своєму місці все для того, щоб чудо було здійснено, все для того, щоб перемога прийшла на українську землю якомога скорше.
Це усі новини наразі, а марафон триває. Дякую, що ви з нами.